Вітаю, мої любі дівчатка і хлоп'ятка! Ви на каналі Казкова хвилинка і з вами казкарка Христинка. Запрошую вас мандрувати разом зі мною у світ чарівних українських народних казок. Зручненько вмощуйтесь, а я вже розпочинаю розповідати вам українську народну казку «Як бабуся болотяника перехитрувала». Жила колись давно-предавно стара-престара бабуся, сама у хаті коло лісу. Вже й років їй, мабуть, зо сто було, чи, може, більше, а за тим лісом, скільки себе пам'ятає, болото було. А в тому болоті жив болотяник, що вночі по болоті шастав, а вдень на купині спав. І хвалився болотяник, що мудрішого од нього й на світі нема, бо він хоч кого обдурити може. Ото дізнався болотяник, що бабуся за лісом сама зосталася. Перекинувся на діда, приходить до неї та й каже.
Здорова була, старенька, ти сама собі живеш, прийми мене в хату, щоб не так сумно було і тобі, і мені. Ой, ну що ж,
Каже бабуся.
як ти добрий чоловік, то приставай, будемо жити удвох.
І пустила його в хату. Пожили вдвох зиму, діждали весни. Бабуся й каже,
Ну, діду, треба нам щось садити, бо не буде чого взимку їсти.
а дід відповідає їй на те.
Тільки ти поміркуй своєю головою, що тобі краще, те й будемо садити, жінко.
А сам собі думку гадає.
Ну, стривай, бабо, ти хитра, я ще хитріший, я ж тебе перехитрю.
А бабуся собі й міркує.
У мене городу чимало, наймемо чоловіка, хай виоре та посадимо городину, буде нам на пожиток.
Ото найняли чоловіка, він виорав город, заходилася бабуся картоплю садити та й каже.
Знаєш, діду, ми ж хоч разом живемо, а їмо різно. Давай і так поділимося. Як уродить на городі, Хай буде моє те, що в землі, а твоє те, що зверху. Добре, добре, хай буде так.
Каже дід. Картопля росте, вони її поливають, та вродили такі бульби завбільшки з кулаки. Бабуся собі в яму сипле, а дідові бадилля на купу скидає. Стали їсти, вкусив дід бадилину та й каже.
Фу, ой, фу, а ну дай покуштувать, чи твоє смачніше, чи моє.
А бабуся сміється.
Е, ні, дідусику, їж, що тобі вродило, а я буду їсти те, що мені вродило.
Так прожили вони зиму разом. Знову діждали весни. А дід та й питає бабу.
А що будемо, жінко, сіяти? Мені мої харчі щось не до вподоби були цієї зими.
А бабуся міркує та й каже.
Коли так, старий, насіймо маку. Еге-ге, давай, стара, давай.
Радіє дід.
Тільки мені хай цього разу буде те, що в землі, а твоє те, що зверху. Про мене,
Каже бабуся.
хай мої будуть самі вершечки, а тобі і бадиллячко, і те, що в землі.
Ото дід зрадів, як посіяли, та так і вродив мак, голівки такі, як кулаки. Позрізала їх бабуся, повитрушувала, насипала маку повні мішки.
Тепереньки, діду, рви усе, що твоє, їж на здоров'я.
Каже бабуся, їсть болотяник цурпалки з маку, аж давиться.
Дай, бабо, покуштувати, чи твоє смачніше, чи моє.
А бабуся сміється.
Як же я тобі дам, старий, коли мачинка маленька, а в тебе горотище здоровенний.
Ото перезимували знову. Болотяник цурпалки їсть, а бабуся мак. На третю весну вона питається.
Чи будемо сіяти, діду, чи, може, годі?
Тут болотяник як закричить.
О, щоб ти, бабо, та пропала! Ти вже мене так захарчувала, що я й ногами не можу ходити. Тю, старий, то ти, може, вже й жити в мене не хочеш?
Ні, не хочу я вже з тобою жити, бабо.
Каже болотяник.
О, а як же ми розпрощаємося, старий? Навчи мене хоч однієї пісеньки на згадку.
Став тоді старий співати.
Ой, жив собі болотяник небога, та не мав він прихилитися до кого. То знайшов собі бабу старую, оцю вже, каже, я перехитрую. А бабуся була хитріша, так його нагодувала, що він ледве дише. Бадиляча і цурпалки давала, отак того болотяника вшанувала. Зрозуміла, бабусенько, моє слово, залишайся жива та здорова.
Фух,
А добре я тобі заспівав?
Питає болотяник бабусю.
Ха, добре, добре,
каже бабуся.
Ну, то заспівай же й ти мені, хоч поганенької, та й розпрощаємося. Е, ні,
бабуся йому відповідає.
Я так не заспіваю. Ось, перекидайся на коня та неси мене куди знаєш, тоді я й заспіваю.
Перекинувся болотяник на коня і поніс її в ліс поміж терни та глоди. А бабуся вхопилась за гриву і співає.
Трайда, райда, трайда-да, трайда, райда, райда-да, трайда, райда, райда-да, трайда, райда, райда.
Уже болотяника колючки пошмугляли, уже на ньому й шерсті мало, а вона все співає. Став болотяник проситися.
Може, годі, бабусенько, може, все? Е, ні,
каже бабуся.
Не все, ще й половини не проспівала. Ой, бабусю, голубонько, пусти хоч з душею, не треба мені вже твоїх пісень. Еге,
каже бабуся.
Я ж тебе слухала, послухай і ти мене.
Аж заплакав болотяник та й каже.
Дам тобі, бабо, торбу грошей, тільки відпусти мене живого.
Забіг у болото, копнув ногою під купиною, де в нього гроші були заховані, вхопив торбу і поніс бабусю до хати. Як злізла на порозі, кинув їй торбу.
О, тепер знатиму, хто хитріший, хто мудріший. Прощавай, стара, на тому.
Та й подався до себе на купину. І з того часу в людські хати болотяник більше ні ногою. А на цьому, мої любі дітки, нашій казочці кінець, а хто слухав, великий молодець.